То як навчитися розуміти себе? Пропоную цікаву методику усвідомлення всіх компонентів своєї діяльності. Дотримуйтеся алгоритму. Підготуйте бланк із секторами та фразами. Ваше завдання – дібрати до кожної фрази кілька тез. Важливо, не затримуйтеся, опрацьовуючи сектор більше ніж 3 хвилини. Фіксуйте те, що першим спадає на думку. Тези, які ви записуєте в секторах, можуть стосуватися будь-якої сфери вашого життя – здоров'я, стосунки, робота, дозвілля тощо. Наприклад, сектор 4 «Хочу і роблю», виходжу на ранкову пробіжку, п'ю щоденну каву, вишиваю картину, організовую домашній простір. Заповнивши всі сектори, порахуйте кількість тез у кожному і занотуйте їхню кількість. Проранжуйте тези в секторах 2 та 4 за силою вашої емоційної реакції на них від 10 дуже сильно до 1 мінімально. Порівняйте сектори 1 і 3 та знайдіть однакові чи схожі за змістом тези, підкресліть їх. А тепер найцікавіше – інтерпретація. Сектор 2. Шукаємо токсичну діяльність. Знайдіть тези з оцінкою від 10 до 8. Це та діяльність, що приводить вас до емоційного вигорання. Поміркуйте, як її припинити чи оптимізувати з метою власного ресурсозбереження. Діяльність із оцінкою 5 і менше потребує вашої пильності, щоб згодом не стати токсичною. Проаналізуйте, чи є способи її виконання у вигіднішому для вас форматі. Сектор 4. Пошук аптечки для ментального здоров'я. Тези з показниками від 10 до 8 – це ваша термінова психологічна допомога, активність чи ритуал, що допоможе у стані напруження та стресу. Усі інші активності з меншими оцінками – це психологічні вітаміни, щоденне вживання яких покращує вашу особисту резильєнтність. І насамкінець. Шукаємо істинну ціль і визначаємо вагу бажання. Порівнявши сектори 1 і 3, знайдіть тези однакові або співзвучні за змістом. Саме ця дія чи активність і є вашою справжньою метою в цей момент. Однак відкладання чи неможливість її втілення можуть забирати ваш внутрішній ресурс. Як ви вже напевно здогадалися, виконання саме цієї активності може принести вам найбільше задоволення та мотивувати до постановки нових цілей. Раджу обов'язково спробувати реалізувати віднайдену ціль та проаналізувати результат. Успіхів вам на шляху до самопізнання! А в наступному відео